Усім привіт! Сьогодні я хочу побувати в якості блогера з мого дитинства, коли ми дивилися всі YouTube і бачили зарубіжних блогерів, як вони показують haul, розпаковки, що вони придбали за травень. І ось, власне, я сьогодні хочу показати вам, що я придбала на літо. А, мінімум речей для того, щоб було максимум образів, комфортні, на знижках, що немало важливо. Ось так. Залишайтесь. Я відкрила для себе такі аутлети в Європі, як Zalando та T K Maxx. T K Maxx я знала раніше, а Zalando для мене відкрився нещодавно. Це дуже класні магазини з аутлетом, і там справді можна знайти іноді просто шикарні а, речі, шикарний одяг, брендовий навіть, за дуже гарними цінами. Також в деяких магазинах дається знижка при реєстрації, коли ти можеш заповнити свої дані і тобі дають десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, в залежності від магазину. Перша річ, яку я придбала, це була така футболка від Zara. Да, нема ніяких знижок, але я таку хотіла, тому що це в стилі Kim Kardashian Skims. Я б дуже хотіла собі придбати щось зі Skims, але, на жаль, я не знаю, як його замовити в Україну, не знаю, як купити його в Європі, ніде не бачила. Така м- футболка, яка складається, я забула це слово, дайте я подивлюсь. Почекайте, почекайте, добре? Ага, нейлон, точно, нейлон. Вона така, м- коротше, прикольна, мій любимий колір. Також я купила такі шорти, називають від фірми Mavi, я не знаю, чи це хороша фірма, мені сказав чоловік, що це хороша. Я йому вірю, вони гарно на мені сіли. Я зараз вам покажу також відео. Третя — це була просто знахідка. Я просто, я не знаю, я б колись таки не купила шорти, але зважаючи на те, що я вже більше року живу зі своєю свекрухою, і вона дуже любить екстравагантний одяг, я від неї теж також цього набралась, і я вирішила купити такі шорти від Zara, повністю з котона, хоча здається, що вони шкіряні. Вони достатньо плотні і грубі, але ну, ви подивіться на них. шість євро, друзі. шість євро, червоний цінник. Також я взяла в ейч енд ем ось таку сукню а, в квіти. Я не знаю, що мені в ній сподобалось. Я би, напевно, її не взяла колись. Да, цікава відповідь. А, але вона гарно на мені сіла, вона легко.
Вона легка, вона повністю з котону, вона не буде парити. Я і в ейч енд ем дали мінус десять за реєстрацію. Якщо ви не знали, в Німеччині, якщо ти реєструєшся вперше в ейч енд ем, ти можеш отримати знижку десять відсотків. А якщо ти принесеш річ на переробку за одну річ, ти можеш отримати п'ятнадцять відсотків, якщо ти будеш купувати потім також одну річ. Народ, це просто insane. Друзі, від мене починає тікати сонце. Я дуже слабенький блогер. Я зібралась знімати, коли вже сідає сонце. Наступний лот – це такі, як мій чоловік каже, бабусині босоніжки, але вони мені подобаються, друзі. Ну, скажіть, ну це про-, це Томаріс. Так, мені двадцять п'ять років, я знаю. Я знаю, що мені подобається Томаріс. Ну, як двадцять п'ять років, мені вище, більше за двадцять п'ять років. Ось такі шкіра. Мені подобається. Мені здається, до цього всього вони дуже пасуватимуть. І те, що я просто, я, я була просто на своєму небі від щастя, коли я це побачила. Я не знаю, дівчата, чого ми такі? Чого ми такі? Я не знаю. Я просто відкрила для себе Levi's. Колись я купляла його на секонд-хендах. А зараз, минулого року, я вперше придбала джинси, мені мама подарувала. А цього року я просто, як їх одягаю, я розумію, що це справді відповідає тій ціні та якість, те відчуття на тілі, як вони перуться, як вони носяться. Це річ, яка на руки. Отже, я купила собі таку джинсову курточку. Я прям зараз її вдіну, вона мені сюди пасує, до речі. Від Levi's. Друзі. І теж вона коштувала сто тридцять п'ять доларів, сто тридцять п'ять євро в аутлеті я її купила за шістдесят. Дві чотириста. Я не знаю, чи я би купила в Україні куртку за такі гроші ще й Levi's. Ну, мені подобається. Скажіть, що гарно. Ну що ж, друзі, це було дуже швидке переодягання, тому що сонце почало заходити і вся кімната стала темна. <laughs> Ви можете побачити, що я міняла кадри, щоб якось врятувати ситуацію. Той, хто починає знімати відео біля восьмої вечора, молодець, це я. Отже, я сподіваюся, вам сподобалось таке переодягання, такий собі haul. Як ви бачите, я достатньо небагато купила всього, ам, але мені дуже подобається такий шопінг, який приносить задоволення, який обдуманий. Підписуйтесь на мене, ставте лайк та коментуйте відео, який образ вам сподобався найбільше, що б ви додали, а що б ви змінили. Па-па!